Хочу показати персик, е, точніше нектарин, інжирний Донат. Дуже загружений цього року. Ну, в принципі, він кожен рік добре загружається. Дуже гарний окрас, аж темний. Загрузка дуже велика, просто все в листю. Один з кращих нектаринів. Ну, і один із самих таких, що з яким треба попрацювати, бо дуже тріщить від дощів. Треба йому кальцій обов'язково. Від гнилої обробки теж обов'язково. Ну, від гнилої, в принципі, любі персики треба обробляти, я думаю. У нас уже в Закарпатті він стиглий, але дуже його їдять шершні і оси цього року. Ну, не тільки цей нектарин, а всі. Не знаю, дивіться, як виїдає. Я вже поставив якісь ловушки, але нічого то не дає, я так зрозумів. Загрузка на цьому нектарині дуже добра. Ну, і смак, звісно, у нього найкращий. Солодкий. Запах дуже має гарний цей нектарин ще. Важити їх не буду, вага приблизно від вісімдесяти, думаю, до ста тридцяти грам, бо я вже його важив не раз, звісно. Така вага. При цій загрузці то нормально. Він аж доверху туди, всюди є плоди, просто що нічого не видно тих чуть-чуть зарослі. Ось так знизу буде видніше. Дуже хороший нектарин. Смак вообще супер.
Ну, ми вже вибірково його їмо десь тиждень, думаю. Не більше. Ось такий гарний нектарин. Дякую за увагу.